Ти коли-небудь прокидався в шоці від власного сну? Ну, типу, ти тільки що тікав від велетенського качка, який кидав у тебе пельменями, а потім раптом опинився на екзамені без штанів. Що це було? Чому сни – це такий лютий хаос? Давай розбиратися. По-перше, сни – це не просто хаотичний набір картинок. Це мозок, який намагається зрозуміти світ, в якому ти живеш. Поки ти спиш, твій мозок не вимикається, а переварює спогади, досвід, страхи, бажання і випадкові думки, які ти навіть не помічав. Саме тому ти можеш бачити свого вчителя з головою курки або кота, який читає лекцію про теорію відносності. І тут цікаво, чому сни бувають настільки нелогічними? Все просто. Коли ти спиш, частина мозку, яка відповідає за логіку і самоконтроль, відключається. Але ось центр емоцій та креативу, навпаки, працює наповну. Тому в сні тобі може здатися абсолютно нормальним, що ти летиш на шафі або балакаєш з холодильником. Ще одна фішка – твій мозок не вигадує нові обличчя. Кожна людина, яку ти бачиш у сні, вже колись траплялася тобі в реальному житті. Може, ти її бачив десь у натовпі десять років тому, але мозок зберіг це обличчя і тепер використовує у своїх фільмах. А як щодо тих дивних моментів, коли ти прокидаєшся у сні, а потім знову у сні, і так по колу? Це називається фальшиве пробудження. Мозок пробує симулювати реальність, але робить це криво. Тому в певний момент ти розумієш – стій, стій, щось тут не так. І ось ще один прикол. Сни бувають кольоровими або чорно-білими, залежно від того, які фільми ти дивився в дитинстві. Дослідження показали, що люди, які виросли на чорно-білому кіно, частіше бачать сни без кольорів. То що, сни – це просто хаотичні глюки мозку? Чи, може, вони щось значать? Деякі вчені вважають, що сни допомагають нам репетирувати життєві ситуації. Наприклад, якщо тобі часто сниться, що ти тікаєш від когось, можливо, твій мозок готує тебе до небезпечних ситуацій у реальному житті. З іншого боку, психологи кажуть, що сни – це просто випадковий набір інформації, який мозок збирає докупи без жодного прихованого сенсу. Ну бо серйозно, який може бути сенс у сні, де ти перетворюєшся на картоплину і ведеш ток-шоу? Але що точно відомо, сни можуть бути крутим джерелом ідей. Так, наприклад, хімік Дмитро Менделєєв побачив у сні періодичну таблицю, а письменник Мері Шеллі придумала Франкенштейна після страшного сну. То що тепер лягати спати – це як ходити в кіно, тільки безкоштовно? Виходить, що так. І наступного разу, коли тобі присниться щось божевільне, не шукай у цьому логіку. Просто насолоджуйся подорожжю в світ, де можливе все. Хочеш бути в курсі всього першого? Підписка плюс дзвіночок. І ти в темі.